Всім доброго ранку. У нас вже друга робота, є закази на м'ясо. Треба було зарізати свинку. Хоч почали дуже ранесенько, але сонце виглянуло, мухи злітаються. Щас іду гонити мухи. Так, уже свиню розібрали, все внесли, сховали. Тепер Наташі лишилося тільки порізати, розсортувати, розважити, наготовити закази. Оце наблюдаю, як Наташа робить. На базарі не торгувала ніколи м'ясом, але все робить, як на базарі.
Ні, колись торгували.
Торгували?
Ну да, було время, щось возили ми трохи.
А раз там чи що там.
А я кажу ж бабі Ніні, що я даром блогерів дивлюся вже по три годи. Ну, правда, там вони розбирають, вони з фартухами, в них почеревина, а в нас така почеревина.
Да.
Бо фартушки в нас люблять віддільно.
Да.
Закрутити, м-м, така смакота.
Фартушки заказані, сальце, реберця, все-все заказане.
Запекти.
Вона вже трохи надресирувалася, і Анжела, і вона. Так, на силу Наташа вже розібралася з свиньою, все наготовила, посортирувала, все продала, розібрали цей заказ. Ми так, як є заказ, колем свинку, що продамо, що лишається для себе трошки, так вигодніше, якщо є купці, звісно. Так, запитували, як ми робимо вино. Коротше, я виноград обірвала з гронами, і я його обірвала. Бо вторік ми так і з гронами і відкрила, та й мушка злітається. Торік так ми з гронами і мняли його. А це я так обірвала, щоб було, бубки обірвала, щоб було більше місця. І воно постояло, ми винесли на сонечко, бо в хаті прохладно. На сонечко, і воно вже піднялося все, трохи починає бродити. І його хоча б раз у день треба переколотити, щоб воно не зацвіло. О.
Така у мене ложка ще столітня є, колись, колись, Бог зна коли тато робив. Вона велика, зручна. Кажуть, спадок. Ми торік пізніше його обривали, то в хаті вже протоплювали трошки, то в хаті воно бродило. Зараз ще зарання топити, і в хаті прохладно, то ми його виносимо на сонечко вдень. О. Оце переколотила. І це щодня треба переколотити. А тоді будемо разом з вами далі бачити, як.
Чача якась.
Чача, <laughs> каже Юра. Ну, що ж, воно ще ж тільки сутки, ще тільки починає бродити. Так, накриваємо, заносимо, вкриваємо чимось, якоюсь куфайкою чи одіялом.
Должно перебродити.
Га?
Переграти должно.
Да, воно бродить сім-десять день, смотря від тепла. Якщо тепло, то за сім день вибродить. А тоді далі будемо показувати. Ну, тільки прийшла, сіла, і він вже коло мене. От що ми вас спасли. Да? Спасли, вони тепер вірні нам. Ігор сьогодні натрудився, нарачкувався, Наташа теж наробилася. Сів перекурує і телефон. Як колись без телефонів були, а зараз кругом з телефоном. Ну, новини треба дивитися, треба дивитися, що в нашій країні робиться, що в світі робиться. Телевізор не будеш за собою тягати, а телефон де сів, там і подивився. Вони вдвох з Наташою, раніше Ярик допомагав, як хлопців не було, то вони з Анжелою вдвох Наташа. А зараз вже Ігор сам, тому що він, вони вже не тримають, він тим паралізатором, то вже допомога не потрібна. Справилися самі, десь шкварка жариться. Ярик поїхав поратися, заїдуть на вечерю. Ой. Поки вага була під руками, кажу до Наташі, давай зважимо квасолю. Скільки у цій баклажці? А скільки, скільки? шість п'ятсот сорок п'ять.
Ну, нехай п'ятсот грам баклажка, не знаю, ну шість кілограм є. Кажуть, що по п'ятдесят гривень. триста гривень баклажка.
Це якщо здати.
Якщо здати, да. Якщо купити дорого, як здавати дешево. Бо поки її переглубаєш, перебереш, щоб вона була чистенька. Я не знаю, як її приймають. Може, її не треба так перебирати, щоб така вже дуже чиста була. Ну, але ж колись будемо на базарі, то взнаємо. Ой, нам з Латвії написали коментарі, а воно не по-нашому. Я на... нажала перекласти. І, в общем, получився цілий анекдот. Я нічого не зрозуміла.
Бо нема хуже, чим Google переводчик. Воно там такі матюки переклало.
Коли Наташа почала перекладати по-своєму, і що вийшло, Наташа?
Ну, в смислі по-своєму.
Ну, по, ну, по перекладу.
Ну я нічого не... Я вам ще раз кажу, там не треба нічого перекладати. Там просто треба прочитати так, як написано, і все.
То написано ж не по-нашому.
Ви букви англійські знаєте або там... От і все, читайте те, що там написано, і більш нічого там не треба перекладати. І там тоді все понятно.
А хто англійську не вчив?
Букви знають, я думаю, всі. Я теж не вчила, вчила німецьку, ну букви ж то похожі.
Угу.
Ну, алфавіт то ж можна, ну буква ж ви ж знаєте, що то буква К, а не буква А. І все.
Ой, вийшла на двір, стала перекладати. Там написано: дивлюся ваші ролики, очень цікаво. Привіт з Латвії. На силу я роздуплилася. Дякуємо, що ви дивитеся і вам цікаво. Всім дякуємо, всім нашим підписникам, всіх, всім, хто нас дивиться. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім на добраніч. А я пішла перебирати свою фасольку далі.